В автомобілі рівнянина знайшли три кілограми коноплі. Речовина зеленого кольору була схована у рюкзаку багажника ВАЗівки. Її на перехресті вулиць Млинівська-Макарова зупинили працівники ДАІ.
Нами був помічений автомобіль марки ВАЗ, який рухався з технічними несправностями, а саме не горіла фара в ньому. Після зупинки даного транспортного засобу з'ясувалося, що в салоні знаходиться чотири молоді особи. Після огляду автомобіля в багажному відділенні було виявлено рюкзак, в якому знаходилась е, речовина зеленого кольору рослинного походження, зовні схожа на коноплю.
Пізніше стало відомо, що підозріла речовина належить одному з пасажирів автомобіля. Той пояснив, нарвав зілля на полі, бо хотів покурити.
Ну а в рюкзаку ваше?
Бо я казав, що він за двома.
А де ви його взяли?
В полі зірвав.
З якою метою?
Ну, щоб покурити.
Вживаєте наркотики?
Рюкзак із речовиною рослинного походження направлено на дослідження. Автомобіль та чоловіків доставили у Рівненський міськвідділ міліції. Наразі ведеться перевірка.